Білочка весела, грати в лісі полюбляла. Музичні інструменти вона собі придбала. Усіх звірів в лісі вона звеселяла. До нас на гостину теж завітала. Добрий день, малята! Рада вас вітати. Музичні інструменти вам я вже готова показати. Дін Дон, дін-дон, грає це металофон. Слухайте уважно це гітара в нас звучить! Гітара Бубон весело грає, чудово ритми відбиває! Сопілка дуже гарно грає, душу мою звеселяє. Сопілка. Ось трикутник наш музичний, дуже він незвичний. Музичний трикутник. Ось і пубонці весело заграли. Всіх маляток наших вони звеселяли. Бубонці? Давайте повторимо назви всіх інструментів. Тепер їх точно будемо знати. Гітара, бубон сопілка, бубонці металофон, музичний трикутник. Звучить на весь лісок. Скачи, скаче, скоч. Рудово сто ділочка, скаче, скоче, скоч. Дітки, ви зі мною в гру пограйте, музичні інструменти відгадайте. Дітки, висідайте всі дружненько та слухайте уважненько. і Гітара так звучить. Ви подумайте, що ми. Це наш бубон так звучить. tu mai te șemâți. Ce să fiu că te-ai zvucit? Ce-i te-ai zvucit? Ce-i mai te Догадались, бубунці собі звались. Ви подумайте ще мить? Це трикутник так звучить. Гарно з вами я пограла. Ви малята молодці! Мені додому час вирушати, до діток своїх поспішати. Я ще до вас прийду, нові інструменти вам принесу.